Йоу, всім привіт, хто зайшов подивитись нову серію по відновленню К750 для підписника. Саме той мотоцикл, на якому я перевіряв розхід топлива і на якому випадково заклинив моторчик. Позаду мене ви зараз бачите повністю розібрану ходовку з цього мотоцикла, яку я розбирав вчора, але цей відос вийде через декілька днів після виходу цього відоса з моторчиком. Тому перед початком відосу, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайкос, також пишіть якийсь класний комент в мою підтримку, а також не забувайте приймати участь в розіграші підбайка та самоката.
Якщо ти хочеш цей мотосезон увірватись на підбайку, але в кармані у тебе всього лиш 250 гривень, то ми спільно з телеграм-каналом Дніпро КМЗ Aesthetics можемо тобі у цьому допомогти. Зараз ми розігруємо підбайк Dionex Ride 190 Pro на 190 кубів, 20 кінських сил з п'ятиступінчатою коробкою передач та масляним радіатором, з кастомною графікою, лютим тюнінгом та заряженим виглядом. Цей підбайк на такому лютому моторчику вас точно не залишить без емоцій. Умови розіграшу абсолютно прості. Вам всього лиш потрібно купити один білет або більше. Кількість білетів не обмежена. Чим більше білетів, тим більші шанси у вас виграти цього прекрасного підбайка. Посилання на банку або номер карти я залишу в описі під відео. Бажаю всім удачі, до наступного відоса.
Посилання на прийняття участі в розіграші залишу в описі під відео. Також дуже вдячний всім спонсорам, які мене ще підтримують. А ви, якщо хочете мати ранній доступ до відосів, посилання на спонсорство залишу в описі під відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал по продажу запчастин, також там, де я ремонтую кучу мотоциклів та моторів від них. Посилання на телеграм залишу в описі під відео. Тому давайте вже починати відос. І так, перш ніж почати розборку, я хочу почистити всі гвинти, болти, кріплення цих банячків, знизу пробочку, також піддон, щоб злити з нього все масло і з легкістю його відкрутити. Повністю я його чистити не буду, так як він буде відправлятись на аквабласт до телеграм-каналу Дніпро КМЗ Aesthetic, і там же він буде митись повністю до заводського стану, навіть ще кращого.
Доволі таке навіть чисте. Ого. А тут вже пішло щось незрозуміле таке от піна, рижа. Коротше, щось таке, але можливо, що це навіть чисте хороше масло, яке заливав Василь, який віддав мені цього мотоцикла, бо він його приїхав, відновив, ну, типу, просто більш-менш зробив, проводку там довів до ладу, щоб воно запустилося, там моторчика, залив масло, свічки поміняв, одну свічку поміняв, налаштував запалювання і завів його. І, можливо, це навіть оте от масло ще залишилось, але, в принципі, до нього немає чого вертатись, тому що там, походу, всередині дуже багато опілок, всякого такого дуже і дуже поганого після того, як він заклинив, тому це масло в будь-якому випадку вже ми не використовували б. І перш ніж як почати розбирати моторчик, давайте зробимо розпаковочку на мій новий зйомничок. Ну, перший і найновіший. Коротше, ось такий от прикупив собі все-таки, не пожалів грошей, бо без нього дуже і дуже важко розбирати ці мотори, навіть китайські мотори. Коротше, дуже корисна штука. Давайте його складемо і подивимось трішки пізніше, як він буде працювати. Зйомничок зібраний, в принципі, непоганий, але я б сюди ще дав контргайки, тому що ці будуть відкручуватись. І всяке таке. Ну, коротше, піде 200 мм. Я думаю, його вистачить абсолютно на все. Сьогодні ми його перевіримо. Давайте почнемо розборочку з зняття запалювання, так як воно нам більш абсолютно не потрібне. Повністю в зборі, але так не вийде.
Ну а далі нам потрібна ударна викрутка, тому що ми будемо знімати наше добре щеплення, яке дуже важко завжди знімається. Подивимось, чи повезе нам цього разу, тому що на МТ-1036 моторі мені довелось висверлювати одного з цих гвинтів під мінусову викрутку. Опа. Один відкручений. Хоча, можливо, я вже їх і зривав. Але ні, я точно до нього не ліз. Опа. <laughs> І тут рукою пішов. І тут, йо-моє. І зверху також. Оп. Є бой. Щось тільки пружини в червоному герметику, чи що? Якісь пофарбовані. Ой-ой-ой. Що ж тут з гайкою на маховику? Це просто жестяк. Оце то її лупили тут. Єдиний плюс того, що цей мотор заклинив, це те, що не потрібно фіксувати цього маховика, щоб відкрутити на ньому гайку. А це і все. О, це буде важко зробити. Тут накернили, розбили всі грані. І тепер головці немає як зачепитись. Ого! Провернуло, та ну нафіг, хлопці, мотор розклинив.
І методом старого діда воно пішло зубилом і молотком. І тепер давайте спробуємо цей зйомник, чи він підійде взагалі. Ага, так і знав, що щось тут не підійде. Схоже на те, що його потрібно допрацювати. Ось тут підпиляти, щоб вони були трішки гостріші, ці пальці. Граблі, які хапаються. Трішки допрацювань і все підходить чітко. І прогріємо маховик, щоб цьому зйомнику було набагато легше, бо <laughs> його вигляд недовірливий. Але я думаю, його вистачить, щоб зняти, і він не зламався. Я думаю, що вистачить його гріти, все ж таки зйомник є зйомник. Давайте спробуємо випресувати. Можливо, він і не сильно там сидить. Ох, ти що? Хо-хо-хо! Бляха-муха, оце пошов. Ви це бачили, я шокований. І оп, маховичок знятий. А, не зрозуміло нічого, червоний герметик, все славно, звісно. Коротше, нічого дивного. Поки. Шпоночку, звісно, потрібно не згубити, але все одно мені щось здається, що колінвал з шатунами в нас іде в смітник. Буде по-любому купуватись новий, тому що цьому 100% капець. Так, генератор є. Що він тут? Крутиться, в принципі, норм. Ох, навіть резиночка є. Ну, а тепер давайте плавненько перейдемо до циліндрів з головками. Ліва кришка вже відійшла. І що ми тут бачимо? Ціленька прокладочка. Поршеньок знизу. Не люфтить. Клапанджон тут. Ну тут ніби все нормально, тут нічого поганого, в принципі, я й не бачу. Клапан на місці. В принципі, зеркало непогане. Коротше, окей, не все так і погано. Циліндр тут ще живий.
Давайте зразу на праву головку подивимося ще, що тут, а тоді вже будемо знімати циліндри. Так. І що в нас тут? А тут все також окей. Поршеньок тільки щось дуже прям славно так там болтихається. От і наша причина. Я підозрюю, що це просто вилетіло або заклинило одне з кілець. І все. Просто-напросто ось так, в правому циліндроні. Я не знаю, чому так, чому воно взагалі вилетіло. Ну, але якось ось так. Мені вже кортить зараз зняти ці циліндри і подивитись, що там всередині, як воно себе почуває. Тому давайте знімати і почнемо ми саме з цього правого підозрілого циліндрона. І так, момент істини, що ж там всередині в нас? Ух, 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 куди поїхав? Ох. Уху-ху-ху! Йо-моє, хлопці, я шокований. Оце то да. Однозначно лайкос за такий славний витвір мистецтва. Колінвальчик також у нас заклинив, шатун на ньому, подивіться, не крутиться все. І через це, більш за все, в нас відламало кусок поршня. Через те, що заклинив колінвал. І от така неприємна ситуація в нас трапилась. Але ніби по циліндру все нормально. Ну таке, не сильні вже тут і задіри, а на поршневі подивіться, що робиться. Я шокований. І от наш красунчик вже впав. Таке часто буває, знаєте. Я думаю, багато хто знає, що я вже розбирав мотори від К750 від Дніпра 12-го мого діда, який зараз, до речі, у власності цього самого чоловіка, який мені підігнав оцього К750. І там в діда також був повний капздець. Поршень був тріснутий, ось приблизно так само, тільки він ще був в кучі, там просто була одна тріщина на дні Піддону я знайшов кусочки поршнів, розсипані кільця, все просто, що можна було, я там знайшов. Бо колись в діда, він мені розказував, на тому касіку розсипався поршень разом з кільцями на ходу під час руху, і він половину звідти витрусив через циліндр, коли зняв головку, а інша половина залишилась на дні піддону, він його не чистив. І от я його почистив і таке знайшов. До речі, посилання на серію залишу в описі під відео. Обов'язково подивіться і будете так само шоковані, як і ось тут. Ну не так само, звісно, бо це взагалі повний капець. Ну і нарешті, що ж було на дні поддона? 1, 2, 3, я показую. Отаке от там було. Як ви думаєте, що це? Я думаю, що це конструктор, з якого можна зложити одне маслосйомне кольцо. Плюсом до цього всього косточка від якогось абрикоса, чи від чого це ця косточка, не знаю. Ну і також кусок гвоздика. Тобто ви поняли, цей мотор колись тупо бахнув, і я думаю, із-за цього тут відламало оцю частину, і тут получились тріщини. Також через то тріснутий поршень. Це саме цей циліндр. Лівий шатун, все окей, він ще живий, а от правий тут дав клина конкретного. Не знаю ще, як я його витаскувати звідти буду, бо він заклинивши, як його дістать, я без поняття, чи він піде так просто. Ось така, до речі, тут паранітова прокладочка велика, походу власноруч різана, з чудовими такими виступами. Прямо такими 2-сантиметровими. Чітко поставимо її ще раз. Поршень тут також трошечки вже приїхавший. Ой-ой-ой. Тут прям взагалі жестяк робиться. Ну, як мінімум, воно тут все ще тримається в кучі, і це вже набагато краще, ніж було на правій стороні. Але от який нюанс тут є в циліндрі. Тут прям таки дуже велика сходинка. Подивіться, просто жесть. Впирається. Що ж, тепер нам залишилось зняти передню кришку, подивитись, що там всередині, і зняти задню опору, і тоді вже спробувати витягнути ось цього заклинившого колінвала. Тому давайте приступати. Все ж таки спробуємо спочатку звичайною викруткою, так як воно, о, тут не сильно затягнуто, тому можна обійтись без ударної викрутки. О, забувся зверху почистити, бачите, тут ще два гвинта є.
Так, ну ніби все швиденько відкрутив шуруповертом, тепер можна його і зняти. Такий нальот, що просто капець, видно, що воно стояло дуже довго. Люфт прямо такий здоровецький, подивіться, ой-ой-ой. В принципі, що тут у нас? Подшипничку капець. Цими кулачками, в принципі, все нормально. Один тільки витертий так конкретно, прям така от тут виямка. Довелось все ж таки мені підпиляти тут цього зйомника, спеціально заточити його під зйом цих шестернь, бо я просто не розумію, для чого таке робити, ну але вже довелось, бо інакше його просто не знімеш. В будь-якому випадку нового я би не купляв.
A few moments later.
Дістав я вже на силу цю опору. Підшипнику тут повний капець. Навіть крутитись не хоче. Що у нас тут? Шестерня, така от шняшка, стопор. Все, походу, окей. Куски, до речі, дивіться, поршня тут. Ось вилетіла, до речі, бронзова ця втулочка, розвальцована така. Коротше, жестяк. І тепер давайте дістанемо цього колінвала. Спробуємо, як мінімум. До речі, розклинив правий шатун, але наполовину. Ху, хлопці, це просто жестяк. Ледве я його вийняв. Так же він не хотів вилазити через цей заклинивший шатун, що це просто жесть. Просто в одну сторону щось трохи хоче прокрутитися зі свістом, а в другу вже ні, до кінця не хоче. Це просто жесть. Ну, але я його дістав. Ну і що, тут залишився, в принципі, тільки піддон, тому давайте його і знімемо.
Так, і тепер подивимось, що ж ми тут маємо. Тут у нас кусочки цього всього поршня. І все, що там розвалилось, кольца, нижнє кольцо. Коротше, ситуація знайома моєму дідові. І мені також, коли я розібрав його мотор, я вже казав. Подивіться той відос і зрівняйте. Ось, до речі, кусочки ті, що вилетіли. Прям здорові такі. І воно мені не схоже на куски поршня, тому що от це поршень, який розлетівся, він тут цілий. А ось ще одна така сама частина. Тобто це означає, що вже другий раз тут таке трапляється. А перший раз трапилось з іншим поршнем. Я шокований, хлопці. Якщо це так, да, він ось, він жовтого такого рижого відтінку. Це по-любому куски поршня. Хлопці, тут два рази вже розлетівся поршень. Я шокований з цього моторчика. Оце то да. Це вони, до речі, походу цокотіли, коли ми його запустили. Да, вони тут вже дуже давним-давно лежать і били об всю ту систему мотоцикла. Ну і тут ось також кусочки поршня і цієї всієї теми, яку воно перемололо. Ну що ж, давайте підведемо підсумки нашого сьогоднішнього розбору цього мотора. Що в ньому живе, а що в ньому не дуже живе. Живе в ньому тільки, напевно, один картер. І то, якщо тут повсюду не злизані різьби всередині, бо я точно не знаю, я болти не затягував, а тільки розкручував. Ну, але я думаю, що воно там живе, як мінімум нарізати нову різьбу тут є куди. Також маховик в хорошому стані, тут нічого поганого я по ньому сказати не можу.
Розпредвал я би замінив, тому що він тут реально стертий конкретно. Кришки, головки, в принципі, все нормально. Один лівий циліндр не живий, тому що там просто здорова яма. Чомусь незрозуміло чому, напевно, через те, що він заклинив і витер випадково таку от яму. Тому його, напевно, вже не врятувати. Правого, в принципі, можна ще проточити, зробити хон і буде все нормально. Запалювання живе, але ми його також викидаємо, буде стояти совик мікропроцесорне. Піддон, в принципі, в нормальному стані, не погнутий хіба трішки з лівої сторони. Колінвалу зрозуміло, що повний капець, його просто знищило в тотал, він заклинив, його можна викинути на смітник. Передня кришка в нормальному стані, нічого поганого по ній також не скажеш. Генератор тут, напевно, що працює, тому що акумулятор не сідав тоді, коли я на ньому катався. Шестерня передня побита, страшна, надламані зуби, тому її також ми будемо міняти і, напевно, ще й шестерню на розпредвалі, тому що люфт там просто бешений. Я навіть не знаю, скільки там соток люфт, ну прям геть б'є. Ну і цього цокоту потрібно буде позбавлятись. Коротше, це ви побачили звичайний мотор К750, як він так от працює. Я таких бачив багато, і це їхні проблеми, оці колінвали, ця вся тема, я думаю, всім це зрозуміло і всі це знають. І от такі неприємності бувають, коли він клинить. А клинять вони дуже часто. І це от у нас не виняток. Тому ось такий вийшов відос. Я думаю, вам сподобалось. Обов'язково ставте лайкос, оформляйте підписочку. Також не забувайте підписуватись на телеграм-каналі і писати круті коменти. Катайтесь, не ламайтесь. З вами, як завжди, був Васька. До наступного відосу.